Не може, Юр, раптово зовсім не може. Тут взагалі карти, що ну, от ми летим в яму. От ми по десятки мечові, по дев'ятки мечові, ось він летить у яму, дев'ять мечей, то есть, е- ті, хто приймають рішення, в них таких навіть мислей нема. Це карти. Чітко я кажу карти. Те, що показують от карти. В них навіть такого мислей немає в голові, щоб раптово прекратити це все. Не показували б тут убійств, ну, от смерті людей, якби ми могли раптово там от рішення. Чи це з одна сторона, чи друга, чи обидві сторони. Немає такого, щоб раптово припинення було. Зараз немає, абсолютно немає. Абсолютно немає. От те, що я вам казала в началі там цього, зараз карта. От оці карти, вони фактично, от я взяла всього дев'ять карт. От оці карти, вони не покидають розклади. От взагалі ці ми розклади вам знімаю на Ютубі. Вони, ну як, вони не відходять. Ще й до цього всього карта страшного суда. Тобто вони не відходять. Ці карти, вони з розкладів не випадають. Зараз на Україну, на ситуацію, на це все. Як по цих картах сказати, от все, завтра будемо цвіти нюхати.